То в кого поламалася ручка, чи помили тип, що треба, і воно зліз хром. Звертайтеся, ручки Grohe. І взагалі європейська сантехніка, запчастини до неї. Що кому потрібно, звертаємося. Це такі ручки Grohe. Вони, в принципі, по шліцам підходять до е, всієї німецької сантехніки, до змішувачів до всіх підходять по шліцам. Тобі ж ручечки такі, є такі ось на термо, всякі термостати там. Е, да не тільки це все є. Є дуже-дуже багато чого, просто все зараз не викладеш. А от відео коротеньке про ручки Grohe для змішувачів. Так що, кого цікавить, пишемо коментарі. В коментарях є, ой, в описі каналу є електронна пошта, туди пишемо. Взагалі, по Grohe, по любих запчастинах, що кому потрібно, звертаємося. І взагалі по європейській сантехніці.